За цими дверима святая святих Центру репродуктивної медицини. Тут у пробірках зароджується нове життя.
После стимуляции гормональной происходит забор яйцеклеток, происходит э, взятие спермы у мужчины, и вот непосредственно с клетками, с женскими клетками, яйцеклетками и с мужскими сперматозоидами именно в этой лаборатории происходит вся работа.
Ось у таких інкубаторах протягом трьох-п'яти днів вирощують ембріони. У лоно матері пересаджують один, максимум два, але найсильніші. Це контролюють фахівці.
На каждом этапе роста происходит морфологический отбор, морфо- морфологическая оценка эмбрионов, согласно которой определяется максимально оптимальный эмбрион для переноса.
Лише у минулому році по допомогу до репродуктивного центру звернулося тридцять дев'ять пар, з яких двадцять п'ять повернулися додому з бажаною дитиною. За десять місяців цього року уже в півтора рази більше. Медичне втручання стало успішним майже у половини пацієнтів. Давно це вам його зробили?
Чотири неділі назад.
Ну, результати перші вже є?
Да. Хороший результат. Все хорошо.
Лише у Києві більш як триста пар потребують допоміжних репродуктивних технологій, щоб мати власних дітей. У приватних клініках за цю послугу беруть до сорока-п'ятдесяти тисяч гривень. Київський міський центр репродуктивної медицини єдиний у столиці, де здійснюють штучне запліднення за державною програмою.
Государство на сегодняшний день а, берет на себя заботу о женщинах до сорока лет с трубно-перитонеальным фактором бесплодия, с воспалительным. И такую попытку женщина может осуществить э, в пределах нашего центра как по городской киевской программе, так и по Минздравовской всеукраинской программе.
Крім екстракорпорального запліднення, у центрі також застосовують і різні терапії для лікування бездітності, зокрема і чоловіків, бо останнім часом їхній фактор безплідності виявляють усе частіше.
Сейчас достигнуто состояние печального равновесия практически в каждом втором случае, когда пара хочет, но не может родить ребенка, в той или иной степени виноват мужчина, скомпрометирован именно мужской фактор.
Щодня цей лікар приймає тільки п'ять-шість пар, бо занадто важко з'ясувати причину проблеми. Допомоги ж потребують значно більше. Лише у Києві таких сімей зареєстровано понад дві з половиною тисячі. Однак головне у роботі – якість, а не кількість. Бо ось такий позитивний результат – найбільша гордість для лікаря.
Ребенок в полости матки, вот сейчас он лежит в профиль, лобик видно, да, ручками, вот сейчас сосет пальчик, ножками шевелит, видите? Это уже желанный ребенок.
Створення у дві тисячі тринадцятому році на базі цього закладу перинатального центру сприятиме ще більшій результативності роботи, бо крім фахового колективу тут з'явиться чимало сучасної техніки.
В центре работает команда исключительно подготовленных специалистов, которые отвечают именно аккредитации учреждения самого высокого, там, третьего-четвертого уровня. Но э, немножко нам надо успеть материально решить задачи. И тогда мы от момента Как переступила пара порог, и до момента, как она ушла уже втроем или четвером, обеспечиваем все.
Вже з наступного року у столиці працюватиме три перинатальні центри. Цей же стане унікальним, бо надаватиме весь комплекс послуг. Світлана Жайворонок, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».